Щоб приготувати консервовані огірки, готують розчин із солі, цукру, оцту і води. Секретний рецепт у кожного свій, не підкажемо. А що таке розчин і які він має компоненти, дізнаєшся із цього відео. Тобі вже відомо, що вода є найпоширенішою речовиною у природі. Вода є не тільки в гідросфері, а й у літосфері, атмосфері і живих організмах. Але абсолютно чистої води в природі немає. Наприклад, у водоймах розчиняються компоненти повітря – азот, кисень і вуглекислий газ. Також до води потрапляють мінеральні, органічні речовини та часточки пилу. А питна вода містить різні розчинені мінеральні речовини, тобто є сумішшю. Проведімо експеримент. Візьмемо дві однакові склянки води, в одну додаймо чайну ложку піску, а в іншу лимонної кислоти, і перемішаймо. В обох випадках маємо суміш, але в першій склянці частинки піску добре видно, це неоднорідна суміш. А в другій лимонна кислота повністю розчинилася, побачити її частинки у воді неможливо. Молекули лимонної кислоти поширилися між молекулами води, тобто відбулася дифузія. Одержуємо розчин – однорідну суміш. Розчин зберігає деякі властивості своїх компонентів. Вода прозора, безбарвна, текуча, розчин так само. Лимонна кислота має кислий смак, її розчин також. Речовини можуть перебувати в рідкому, твердому і газоподібному станах. Розчини так само. Подумай, який газоподібний розчин завжди тебе оточує. Це повітря. Звісно, якщо сухе та очищене від пилу. А деякі сплави металів – тверді розчини, наприклад, біле золото, суміш золота зі сріблом, паладієм чи іншими металами. Для приготування розчину необхідні мінімум два компоненти – розчинена речовина і розчинник. Розчинник – речовина, яка перебуває в тому ж агрегатному стані, що й розчин. Розчинена речовина – це речовина, яка розчиняється в розчиннику. Вона може бути в будь-якому агрегатному стані. Наприклад, у приготованому розчині лимонної кислоти розчинник – вода, яка так само, як і розчин, рідка. Розчинена речовина – лимонна кислота. Вона у твердому стані.
Іншим прикладом є аміаку розчин, що застосовується в медицині. Розчинник – вода, розчинена речовина – аміак, який є газом. Оцет, що є на твоїй кухні, теж розчин. Розчинник – вода, розчинена речовина – оцтова кислота, що є рідиною. Зверни увагу, розчинник і розчинена речовина можуть перебувати в одному агрегатному стані. За таких умов розчинник той, чия маса більша. Наприклад, маємо суміш із 70 грамів спирту і 30 грамів ацетону. Розчинник – спирт, бо його маса більша. Розчинена речовина – ацетон. Але якщо компонентом розчину є вода, то саме вона виступає розчинником. Наприклад, маємо суміш із 70 грамів спирту і 30 грамів води. Розчинник – вода, незважаючи на те, що її маса менша, а розчинена речовина – спирт. Тепер спробуй самостійно. Приготуймо розчин із солі, цукру, оцту і води для консервування огірків. Визнач, що є розчинником, а що розчиненою речовиною. Перевірмо. Розчинник – вода. Розчинені речовини – сіль, цукор, оцет. Вода розчиняє безліч речовин. Саме тому вода є найпоширенішим розчинником. Розчини часто використовуються в побуті. П'єш чай із цукром – ось тобі й розчин. Розчин лимонної кислоти добре очищає посуд від накипу. Використовуєш антисептик для рук, коли немає змоги помити руки з милом. Правильне рішення, а антисептик – ще один приклад розчину. Перекису водню розчин є в кожній аптечці і використовується для очищення ран. Сольовий розчин рекомендують застосовувати для зволоження слизової оболонки носа. Багато розчинів для ін'єкцій, в яких розчинником є вода, застосовуються в медицині. Вода є розчинником і в природі. Наприклад, в одному літрі води Світового океану приблизно 35 грамів різних солей. Переважну кількість становить речовина натрій хлорид, яка відома тобі як кухонна сіль. Близько 2/3 маси тіла людини займає вода. Отже, у твоєму організмі теж є розчини. Наприклад, кров. До її складу входять плазма, що є водним розчином органічних і неорганічних речовин, і формені елементи крові – еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. До речі, саме еритроцити надають крові червоне забарвлення. У разі гострих крововтрат для поповнення об'єму рідини використовують кровозамінники, наприклад, фізіологічний розчин. Це водний розчин натрію хлориду.
Вибираєш активний відпочинок? Підтримуємо. А піт, що виділяється на поверхні шкіри, теж розчин із води, неорганічних і органічних речовин. Як захочеш підкріпитися, шлунок виділить шлунковий сік. Це водний розчин хлоридної кислоти, мінеральних солей, ферментів та інших органічних речовин. Отже, водні розчини беруть активну участь у процесах життєдіяльності організму людини. Запам'ятай: розчин – однорідна суміш. Компоненти розчину – розчинена речовина і розчинник. Розчинник – речовина, яка перебуває в тому ж агрегатному стані, що й розчин. Розчинена речовина – це речовина, яка розчиняється в розчиннику. Якщо розчинник і розчинена речовина перебувають в одному агрегатному стані, розчинник – той, чия маса більша. Вода – найпоширеніший розчинник. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.